В цивільному житті в мене була дуже цікава робота, творча. Я займався організацією різноманітних заходів і навіть працював сам ведучим. Так вийшло, що от саме от свій перший бойовий досвід я якраз отримав, будучи санітарним інструктором, медиком бойовим. І я от пам'ятаю, в мене був випадок, що дуже важкий поранений, я його стабілізував, тримав там все, і язик прям руками, там все, коротше, ну прям, і я його вивіз, і сам був весь в цьому, і коли, ну, стабілізували його уже, то такий стабілізаційний пункт, там вивезли все. Я був такий щасливий, що такого важкого пораненого врятував. І мені вже там через 5 днів сказали, що він все ж таки загинув. Тобто він 5 днів прожив. І це дуже печально. Ти спочатку радієш, а потім розумієш, що ти все зробив, а ну, там от так вийшло. А важкий момент дуже був, коли у нас був повар, такий позивний Веліс, він чомусь захотів піти в розвідку і прям воювати. І він пішов в розвідку, і ми виїжджаємо забирати пораненого, і його виносять і кажуть: врятуйте, це Веліс, там все. Я розумію, що це за хлопець. І я пробую там пульс, дихання, а він уже, ну, відійшов. І я говорю: да, хлопці, ми зараз спробуємо його врятувати. В общем, ми його вивозимо, і якось так вийшло, що з нашого екіпажу, з хлопцями, які загиблі, працював я. Я там документи, там, ну, то есть одяг, якісь речі особливі доставав, бо всіх, ну, так трошки ступор був, а я не знаю, що, звідки в мене це. Я ж, ну, я на медика не вчився, я в морги не ходив, як медики, але я чомусь, ну, міг це працювати. Ну, мабуть, дійсно міг би, і якщо б вибрав би якийсь напрямок, стати медиком. І я пам'ятаю цей момент, я над ним сижу, уже біля стабпункту, там, де оце морг, ти зараз, щоб його забирали. Я над ним сижу, і я от, ну, речі достаю, те, щоб знайти воєнник, же ж там це, щоб прописати, щоб це зафіксували, бо це ж все документально, і щоб отримали гроші там родина. І я дістаю, і там така маленька карточка із талісманчиком, таким сердечком. І я відкриваю, і там написано там: «Тато, я тебе люблю, повертайся». І, ну, от в цей момент я якось над ним схилився, і в мене навіть, ну, побігли, ну, так накатилися сльози. От мені от в цей момент я прийшов до тями від адреналіна, що дійсно помирають тут люди і дуже хороші люди.